Коротше, йду з акції з приводу військовополонених. Конкретно особа виривається, підбігає до мене і без приводу зупиняє. Я питаю, чого? А каже, перевірка документів, може, ви в розшуку. Я кажу, чого? Прийшла багата кількість людей, я журналіст. Показав от своє удостоверення. А зараз я вам поясню.
Покажіть, будь ласка, документ. Як по батькові вас?
Вікторович.
Вікторович, рік народження.
шістнадцять нуль три дев'яносто один. Коротше, йду з акції з приводу військовополонених. Конкретно особа виривається, підбігає до мене і без приводу зупиняє. Я питаю, чого? А каже, перевірка документів, може, ви в розшуку. Я кажу, чого? Прийшла багата кількість людей, я журналіст. Показав от своє удостоверення. А зараз я вам поясню.
Покажіть, будь ласка, документ. Як по батькові вас?
Вікторович.
Вікторович, рік народження.
шістнадцять нуль три дев'яносто один.